Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео, і сьогоднішня тема – чи можна їсти і пити вранці, якщо я йду на Божественну літургію, але не буду причащатись? Дійсно, таке питання досить поширене, адже сніданок або хоча б вранішня кава вже стали звичкою для більшості з нас. Так як же правильно робити? Церковне правило нічого не їсти і не пити перед Божественною літургією прийшло ще з тих часів, коли православні християни причащались на кожній літургії. І, як ми знаємо, не можна ні пити, ні їсти до святого причастя. І хоча зараз ми не причащаємось так часто, але правило нічого не їсти залишилось досі, і на це є декілька причин. По-перше, по закінченні Божественної літургії в храмі можна випити святої води, з'їсти просфорочку або антидор. Ці святині і в церкві, і вдома завжди приймаються наче серце. Відповідно, якщо ми вранці щось поїли або випили, на жаль, прийняти святиню ми вже не зможемо. По-друге, навіть у повсякденному житті можна побачити, як ситий шлунок впливає на загальний стан людини. З'являється в'ялість, важко зосередитись, хочеться спати, сидіти. Іншими словами, на ситий шлунок ти не стоїш у молитві і покаянні, уважно слухаючи богослужіння, а скоріше відбуваєш літургію і борешся зі своїм тілом і бажанням спати, щоб хоча б достояти службу. По-третє, прийти на службу наче серце – це наша можливість принести хоч маленьку жертву Богу. Святі тримали надзвичайні пости, не їли і не пили, і таким тілесним подвигом отримували велику благодать. А для нас, немічних, прийти на службу і потерпіти без їжі – це також подвиг, тілесна жертва Богу, наш прояв любові до Господа, готовність потерпіти хоч щось за наші нескінченні гріхи. Тому краще завжди приходити на службу наче серце. Звичайно, якщо по стану здоров'я вам необхідно щось з'їсти перед службою, випити ліки, то обговоріть це зі своїм духівником і робіть так, як він вам благословив, щоб не нашкодити здоров'ю і зробити по благословінню, а не вирішувати все по своїй волі. Але давайте не забувати, що дьявол любить викликати у нас жалість до себе і надмірну увагу. Мовляв, ми дуже немічні, стояти не можемо, голодними бути не осилимо, добути до кінця служби також немає ніяких сил. Ми маємо бути обережні і бути чесними з собою. Завжди задавайте собі питання, чи дійсно все настільки серйозно, що мені обов'язково треба щось поїсти перед Божественною літургією. Чи дійсно я настільки немічна людина, що не можу принести Богу навіть таку невеличку жертву і потерпіти до кінця служби без їжі, без сидіння на лавці? Чи не надто я жалію себе? Господь за мене розіп'явся, за мої гріхи, за мою провину. А я? Що я готовий потерпіти? У мене точно немає сил понести хоч щось ради мого Господа.
Божественна літургія – найважливіше богослужіння, яке можна тільки уявити. Кожну службу ми маємо стояти перед Богом як свічечки, в покаянні і уважній молитві, пропускаючи через себе кожне слово богослужіння. І, звичайно, ситий шлунок не дасть нам це зробити, тому завжди будьте відвертими і чесними з собою. Що мені дорожче? Пережити з Господом ці дві години в молитві, переживаючи кожну хвилину Божественної літургії в трезвінні і увазі. Чи усю літургію боротись зі сном, різними думками і втомою через те, що не витримали і наїлися зранку. Підсумовуючи усе вище сказане, можна сказати, що Господь нікого не силує і не змушує. Як його ніхто не змушував йти на розп'яття ради нас, так і Він не змушує нас йти на якісь жертви. Але чекає, що це буде нашим добровільним кроком, актом любові, подяки і вірності Йому. Ніхто не буде перед богослужінням запитувати у вас, їли ви чи ні. Так, церква радить приходити на божественну літургію наче серце, щоб ви змогли прийняти святиню та стояти уважно на богослужінні, адже досвід показує, що так людині легше молитись, вона уважніша. Але вибір за кожним з нас. Що ми з вами готові потерпіти ради Господа? Відповідь на це питання має дати собі кожен православний християнин. Адже Господь хоче, щоб ми все робили задля любові до Нього, а не тому, що нас хтось змушує.